Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Європа підписала меморандум, без нас нічого не вирішуватимуть. І Вашингтон, і Москва анонсували зустріч Трампа та Путіна 15 серпня на Алясці. Окрім того, що на територію США не розповсюджується юрисдикція Міжнародного кримінального суду, що видав ордер на арешт московського лідера, Аляска символічна тим, що є територією, яка від початку 19 століття належала Російській імперії, а 1867 року була продана США. Я певен, що такий символізм обрано недаремно. Кордони мінливі, і вони не можуть стати на перешкоді домовленостям в лапках великим лідерам великих держав, пише Геннадій Друзенко. Втім, перш ніж почати його заяви про президента.
І все, ми в Україні це давно знаємо. Тобто ми знаємо, що зоряний час Зеленського пройшов. На короткій дистанції він спрацював, да, те, що залишився, те, що переконав Захід давати зброю, те, що став там супергероєм. Я пам'ятаю, в 23-му році я говорив з Девідом, своїм вчителем в Америці, він говорить, Зеленський популярніший Трампа і Байдена разом узятим. Тобто еліта би хотіла відмовляти в багато чому, але настільки популярний в народі, що в демократіях народ, виборці підпирають еліту. Це вже over, це вже пройшло. Тобто, а що в Україні, ну, ми знаємо, що цей чоловік, якого обрали для радикальних реформ, виявився реформатором-імпотентом. Да, впертися і не побігти він зміг. Тобто криворізький пацан з яйцями. Але це не, ну, яйця це не про глибокі реформи. А що дає воєнний стан? Комендантську годину в Києві. Ну, ви її скасуйте, комендантську годину в Києві. Що зміниться? От він забороняє комусь випускати міни, які не вибухають. Він забороняє, ну, тобто не дає йти сотням тисяч офіційно в СЗЧ. Він якось впливає на командирів м'ясників. Він якось забороняє прикордонникам за мзду випускати людей за кордон, чи ВЛКшникам продавати. Чим воєнний стан, от, що, і чим він нам допомагає воювати? От ми воювали без воєнного стану з 2014 року. От ПДМШ нещодавно відсвяткував 10 років на фронті. Іноді воювали гірше, іноді воювали краще. Бо воєнний стан насправді це міфологія. Тобто він в наших умовах, коли у тебе є окремі реалії, окреме законодавство, мало на що впливає. Не скажу, що на що, але мало на що. Щоб у Корбана забрати громадянство, треба було ввести воєнний стан. Не треба було вводити. Ну, це один з прикладів безпреділа державного. Тому воєнний стан – це красива річ, яка ніяк, ну майже ніяк, не впливає ані на поразки, ані на перемоги. Вона дає можливість 5-6 менеджерам узурпувати владу. І якщо б вони її узурпували, виграли. Знаєте, от як Цинцина, да, Римська республіка, диктатор, сконцентрував повноваження в одних руках, відбились від ворогів, повернувся на свою ферму. Але ж вона їм допомагає тільки обкрадати країну.
Ось що говорив військовий Василь Гунько.
Бажаю міцного. Друзі, дивлюсь на цю істерію, яка зараз відбувається навколо майбутньої зустрічі Трампа та Путіна на Алясці, на яку начебто мають запросити і Зеленського. Та дивуюсь, наскільки все ж таки народ піддається маніпуляціям та провокаціям. Знову почало литися лайно, зокрема з телемарафону, Про те, що буцімто Трамп зрадив Україну, що майбутнє України знов вирішують без України, що Зеленський не віддасть і клаптика землі і так далі. Це повний бред. Ніякої зради взагалі немає. Трамп нічим не зобов'язаний нам. Він зобов'язаний лише американським виборцям. А договір про захист територіальної цілісності України не може вступити в законну силу, тому що юридично в Україні війни немає. У Америки немає юридичних правових підстав втручатися в конфлікт на стороні України. Тим паче, що влада України сама зацікавлена в продовженні такого конфлікту. Про це неодноразово наголошував Трамп. Ціль Трампа – посадити за стіл перемовин тих, хто організував цю війну та наживається на цій війні. Крім того, Трампу невигідно затягувати війну, тому що йому якомога швидше треба легалізувати договір про ресурси, який було підписано з просроченою та клептократичною владою України. А висновок, друзі, один: закінчення війни невигідно лише провладним зрадникам та мародерам, тому що одразу після підписання миру настане момент істини та відповідальності за злочини. Бережіть себе. Слава Україні!
Друзенко продовжує. Трамп вже згадав, що в перебігу перемовин з хазяїном Кремля буде обговорюватись якийсь в лапках обмін територіями. Майже напевно українськими, готовність відмовитись від якихось територій де-факто чи де-юре буде платою, яку запропонують Україні, аби отримати в лапках мир, що насправді буде лише тимчасовою зупинкою активних бойових дій. Президент України вже відкинув можливості територіальних компромісів. Деякі європейські лідери також виступили категорично проти. В лапках, якщо кордони можна змінювати силою, то жоден з них не є безпечним. Суверенітет і територіальна цілісність – наріжні камені глобальної стабільності. Ми не будемо заохочувати агресію ні в Україні, ні де-інде. Але якщо ми не вважатимемо єдиноправильною формулу логіку в лапках непорушності державних кордонів, закарбовану у статуті ООН, а натомість задумаємось про в лапках парадоксальну логіку війни, описану Едвардом Лютваком, перспектива територіальних поступок виглядатиме не такою вже однозначною. Що пише Лютвак, що аби перетворитися на тривалий мир, війна має в лапках вигорати зсередини. Іншими словами, мають зникнути засадничі причини, що призвели до війни. Приміром, мир між Вірменією та Азербайджаном став можливим, коли Єреван відмовився від своїх претензій на Нагорний Карабах, а сторони знайшли взаємоприйнятний компроміс щодо Зангезурського коридору. Також передумовою тривкого миру на Південному Кавказі має стати відмова вірмен від В лапках ятрення ран від геноциду початку ХХ століття як одного з ключових елементів своєї ідентичності. Тривалий мир між СРСР, а пізніше Росією та Фінляндією став можливим, коли сторони змогли перетворити антагонізм часів зимових воєн на взаємовигідну співпрацю другої половини ХХ століття. Тобто питання тривкого миру – це питання суттєвої зміни ідентичності одної або двох сторін збройного конфлікту. Це справжній феномен переосмислення себе, своєї тожсамості та своїх цілей. В контексті російсько-української війни тривкий мир можливий тільки в трьох варіантах. Перше, якщо трапиться чудо і ресентиментна постімперська Росія, яка страждає на фантомні болі своєї величі, перетвориться на цивілізовану демократичну національну державу. Друге, Росія надірветься, виснажиться від війни і розпадеться на десятки національних держав, яким буде не до України. Третє, Україна переосмислить себе і почне плекати нову ідентичність, яка не антагоністична російський, умовний грузинський чи фінський варіант. Будь-який інший варіант буде лише більш-менш тривалим перемир'ям, яке підтримуватиме тільки усвідомлення того, що жодна зі сторін не має достатньо сили засобів, аби перемогти у війні. Умовний корейський сценарій, жоден дисбаланс сил означатиме нову гарячу фазу війни, як було у випадку з Нагорним Карабахом, наприклад. На жаль, критична залежність України від США у питаннях продовження війни залишає Зеленському небагато шансів на ефективний спротив, якщо таки Трамп та Путін досягнуть угоди на Алясці через тиждень. Українці, як показують останні соцдослідження, все більше схильні купувати мир ціною важких компромісів. Питання, чи зможе Зеленський цей важкий компроміс продати власному народу, чи зможе виторгувати найкращі умови з можливих, а чи буде статистом на банкеті хижаків, які вирішують майбутнє України без неї. Недаремно ж перспектива особистої зустрічі Трампа та Путіна дивним чином співпала в часі з наполегливими чутками про злив в лапках плівок Міндіча, чи то ЦРУ, чи то ФБР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.